Панове, усім доброго дня! Вас вітає Half Blood Prince та команда CBC. Сьогодні в нас Market Outlook. Отже, давайте з вами подивимося на маркет, подивимося на біткоін, на інші альткоїни та інші метрики, які ми зазвичай дивимося для аналізу ринку. Отже, як зазвичай, розпочинаємо з біткоїну. Вчора у нас було засідання ФРС і було прийнято рішення по ключової ставці, що вона залишається на такому ж самому рівні, там 5,5%, якщо не помиляюся. І ринок, саме крипторинок, практично ніяк не відреагував, тобто біткоін не звалився вниз, не пішов дуже сильно наверх, тобто він в своєму звичайному русі, в своєму звичайному діапазоні знаходиться. Отже, давайте спустимося нижче. Я вам ще хотів показати, як біткоін саме відпрацьовує від дисбалансів, якщо у нас є ось такі імпульсні рухи, тобто то зазвичай після цих імпульсних рухів ціна залишає такий дисбаланс ціни, тобто імбаланс. І відповідно цього імбалансу, коли ціна його тестує і ребалансує в ньому, то ціна відштовхується від цього імбалансу і крокує далі наверх. Тобто ось я його тут позначив, ви можете побачити, що в даному випадку у нас ціна, коли була ось ця така велика палка, відреагувала від зони 0,5 дисбалансу. Це зазвичай теж така зона, від якої дуже часто ціна реагує та потроху почала, ну, ось тут торгуватися та трошки йти наверх. Так само можемо побачити, просто я вам пояснюю логіку, як це працює. Так само такий самий імпульсний рух, імбаланс, ціна заходить в цей імбаланс і одразу йде такий рух. Тобто це працює на будь-якому таймфреймі, але ви теж повинні розуміти, що іноді бувають такі рухи, коли ціна проходить, тобто так імпульсно, потім вона повністю ребалансує та перекриває цей імбаланс і може і пойти спокійно вниз, тобто це вже повинно дивитися саме в контексті. Отже, давайте, да, спустимося нижче, подивимося, яка у нас ситуація по біткоїну. Вона з минулого тижня дійсно ніяк особливо не змінилася. Тобто у нас все та ж сама проторговка, ми трошки вийшли за цей рівень, але ну, якоїсь глобальної ситуації це не змінило. Отже, так само ось цей графік, який я вам показував, де був крах FTX, і що тут у нас дуже схожа ситуація. Так само ми бачимо, що у нас навіть за цей діапазон ціна нікуди не ворухнулася, тому давайте з біткоїном поки залишимо його і підемо дивитися на інші наші криптоактиви. Так само Ефіріум, я вам вже його показував. Він знаходиться в цьому ренджі, але в нього ось бачимо, що низхідний рух продовжується. В принципі, тут імбаланси практично всі вже відпрацьовані, тому дійсно можемо очікувати десь в найближчі місяці, що ціна в нас буде знижатися до, мабуть, навіть цих відміток. Так само давайте дивитися далі. У нас є Bitcoin Domination, це домінація біткоїну на ринку, вона все ще 50%. Це ніяк поки що на альту не впливає, тому що поки що домінація тільки росте, як ми бачимо. Але все ж таки очікуємо, що коли в нас почнеться альтсезон, коли ми побачимо по індексу Ethereum BTC, що в нас він почав вже переливатися, тобто він знизиться до цієї відмітки, і, скоріш за все, від неї буде вже відштовхуватися. Ось тоді ми побачимо дійсно наші альткоїни, які ми чекаємо вже на висхідному русі. Тобто за ними, от за цим індексом я вам раджу слідкувати, щоб ви просто побачили, коли він почне рости. Тобто почне рости ефіріум, і відповідно цього в нас почне розподіл йти саме по альтпарам. Це ось така зона, де у нас альтсезон, який почався ще з 2021 року. Тобто і вже наступний, там дуже великий альтсезон, то ми вже очікуємо на наступному булрані, тобто там вже 24-25 рік. Отже, так само давайте подивимося, яка у нас волатильність. Бачимо, що вона 1,76, тобто менше двох, і все ще це не бажано торгувати. Тобто ви можете, якщо відкриваєте позицію, брати якісь дуже фіксовані ризики, дуже фіксовані профіти, тому що у вас ціна, якщо ви поставите великий таргет, може просто не дійти до нього, і відповідно цього ви не заробите, а просто загубите вашу позицію. Отже, також дивилися ми з вами на минулому Market Outlook Total, це загальна крипто, загальна, получається, Total, не домінація, а загальна капіталізація всього ринку. Вона в нас зараз 1,5, 1,05 трильйона. І бачимо, що вона у нас дуже схожа, корелює з біткоїном, тобто тому що, ну, сам біткоін, він завдає рух в цьому ринку, і саме тому і Total він такий самий, але тут ми бачимо трошки іншу картину, тому що по біткоїну у нас є якась там структура, я вже про це казав, а тут бачимо, що у нас ми знаходимося в чистому такому ренжі, це у нас звичайні девіації, тобто і відповідно ми знаємо, що коли у нас є девіація з одного боку ренжа, то, скоріш за все, вона буде і з іншого боку, тому ми спокійно можемо спуститися до цих відміток, і, відповідно, сам ринок так само буде себе вести. Отже, Вчора по ключовій ставці, до речі, я вам сказав, що на крипторинку не було ніяких змін. От коли виходили новини саме, то ось така палка була по євро, тобто вона в шорті, тому що саме DXY долар він дуже сильно укріпився після цього і, скоріш за все, буде ще продовжувати це робити. Тому саме валютний ринок, він у нас буде, скоріш за все, саме євро, британський фунт та інші валютні пари, вони будуть падати цієї восени, тому що саме долар DXY, він буде рости та набирати свої сили. Це ж, звісно, теж буде впливати на біткоін, тобто тому ми за цим теж слідкуємо. Отже, друзі, давайте я вам покажу якісь альтпари, щоб ви теж подивилися, де вони знаходяться. Я вам ще хочу показати і сказати таке, що зараз такий період, коли дуже уважно треба дивитися саме на альтпари. Чому? Тому що саме в цих альтпарах вони зараз практично багато з них на своїх найнижчих значеннях, тобто і деякі зараз крокують саме туди, тому треба не пропустити цю зону, коли вони будуть виходити з цієї затяжної депресії, так сказати. Тому що ми бачимо, що тут, ну, це 20-й рік, тобто тут були торги, але їх не дуже багато, але бачимо, що основні торги, звісно, по навіть атому були ось в цій зоні, коли у нас був булран. І тобто, коли у нас ціна заходить ось в таку затяжну депресію, коли вона вже нижче цих всіх загальних торгів, то тут можна дивитися і набирати свої позиції. Це не фінансова ніяка рекомендація, це просто ось така порада, щоб ви дивилися за альтами та дивилися, в якій зоні вони зараз знаходяться. Так само слідкуємо за Ethereum Classic. Тобто, да, тут помічена у нас відмітка, що 12 доларів – це непогана відмітка для закупу. Ми дійсно ще заходили і по 8 доларів була така ціна, і теж робили з цього профіт, але це ще було на минулому булрані. Також, друзі, хочу вам показати, що є ось такий сайт, ви можете на нього теж зайти, і він вам буде допомагати дивитися, яка саме зараз кореляція між активами. Тобто ми знаємо, що у нас Ethereum та BTC, вони як євро та британський фунт, тобто вони завжди корелюють, тобто у них максимальна кореляція, тобто 87. Ну, це означає, що практично в будь-якому разі, коли буде біткоін рости, Ethereum у вас так само буде рости. Тобто це дуже великий відсоток кореляції вважається. Так само можемо дивитися, що ось ми вам казали, що по лінку з ефіріумом дуже велика кореляція йде. І також ми ще побачили, що у нас по Так, по Ефір Classic, ну, звісно, це зрозуміло, тому що це, по суті, форк ефіріуму, Ефір Classic, тому в них теж дуже велика кореляція. Тому саме Link та Ethereum Classic, коли індекс Ethereum BTC почне рости, ви зможете дивитися, що ці активи теж починають рости. І бажано вже заздалегідь, щоб ви були або у позиції, або закупили цей спот, щоб не пропустити ці рухи. Тобто це така, можна сказати, аналітична платформа, де ви можете додавати будь-який актив, який хочете подивитися, як він корелює там з тим же біткоїном або ефіріумом. Це вам може допомогти дійсно в прийнятті рішень та в аналізі ваших пар, за якими ви дивитеся. Так, це у нас позначен тут DOT. Polkadot, до речі, зараз у нас теж на таких мінімальних значеннях, тобто у нас скоро вже буде 3,5 долара, він дуже крокує впевнено сюди. І це теж у нас така вже, ну, дійсно кореляція, де не кореляція, а депресія дуже велика, тому, в принципі, цей коін ми теж можемо розглядати на довгосрок, але саме я в ньому дуже сильно довго сидів і в один момент я просто взяв і перелив його, коли він там був, наче, да, там 7 доларів біля цієї відмітки, я перелив просто в інші активи, тому що, ну, я не хотів пересіжувати в ньому і тримати багато монет. Тому так само давайте подивимося, що у нас по новинам. Я думаю, це останнє, що ми подивимося. У нас в п'ятницю будуть ось такі незначні новини, це саме по крипторинку. Бачимо, що от вчора у нас були в середу FOMC, це ось саме ця ключова ставка. І бачимо, що вона залишилася, да, 5,5%, як я і казав. Тому, друзі, я сподіваюся, що це було коротко і ви зрозуміли дещо з цієї інформації. Якщо ні, то задавайте питання в чаті або пишіть нашим адмінам, вони обов'язково відповідять, <laughs> ну, дадуть вам відповідь. Тому, друзі, всім гарного дня. Будемо з вами на зв'язку. Очікуйте від нас дуже багато контенту у наступні декілька місяців і потім теж. Але зараз ми почнемо бомбити. Тому всім гарного дня та пока.